Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Послухайте, яка кумедна пригода сталася з носорогом. Носоріг купив пиріг й почепив собі на ріг. Та додому, поки брів, все до крихточки поїв. Мабуть, дуже смачний був пиріг. Цікаво, а з якою начинкою? Пиріг можна спекти із вишнею, полуницею, смородиною, сливами, малиною. Малята, пропоную сьогодні зліпити пиріг із вишнею. Підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику млинці. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Повставали рано ми, їмо їх зі сметаною. Ох, як смачно! Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого або коричневого кольору, червоного кольору, дощечка та стека. Зліпимо спочатку тісто. Візьміть шматочок пластиліну жовтого або коричневого кольору, розімніть, круговими рухами скачайте кульку. Розплющіть між долоньками. Краєчки трошки загніть догори. Тепер із червоного пластиліну зліпимо ягоди. Відщипніть трошки пластилін, круговими рухами скачайте кульку. Зробіть їх багато. Складайте в основу для пирога. Давайте прикрасимо пиріг. Скачайте із жовтого пластиліну джгутики прямими рухами. Накрийте ними ягідки так, щоб утворилися віконечка.
Зайву довжину джгутика обріжте стекою. Пиріг готовий. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!